Верховна Рада мусить не тільки визначати обсяги і видатки на інших розпорядників, як це робиться в державному бюджеті, але чітко окремо відраховувати оборонний бюджет, який мусить в себе також включати і оборонне замовлення, щоб ми визначали обсяг грошей, який буде спрямований на військово-промисловий комплекс, на оборонне замовлення держави, на наповнення нашої армії фактично сучасним озброєнням, військовою технікою, а не так, як було, наприклад, в цьому році, коли на День Незалежності всі літаки, які були в Україні, фактично приймали участь в цьому військовому параді, хоча жодний літак не має сучасної системи навігації. Тобто жодний літак, який брав участь в параді, не може бути присутнім в сучасному бою і 2 хвилин, тому що він фактично буде вражений. І коли держава витрачає на це дійство, да, 70 мільйонів гривень, коли у нас є заборгованість фактично за певну діяльність Збройних сил, то це і є показова, дворушна, підвійними стандартами політика, яка проводилася останніх 5 років.
В чому принципова відмінність оборонного бюджету від сукупності статей бюджету?
Він буде значно ширше, да? Він буде враховувати кожну позицію, яка повинна фінансуватись не тільки загально Міністерство оборони, але, ну, я вам можу сказати, що зараз не вистачає у нас до кінця року 47 мільйонів гривень на забезпечення ротації миротворчого контингенту. Скажіть, будь ласка, якщо ми і зараз продемонструємо всьому світу, да, той стан, який зараз є в Україні, що нам хлопців поміняти немає чим, немає грошей. Тобто кожна позиція мусить бути відокремлена для того, щоб ми чітко розуміли, скільки сьогодні забезпечено фінансування і скільки ми можемо залучити додатково із тих джерел, які є в Міністерстві оборони, додаткове фінансування, але щоб воно було виконано на 100%. Если ближайшие соседи, например, ряд стран Европы тратят на содержание своей армии около 4% от ВВП. Я уже не говорю о разнице в ВВП, которая есть у Украины и других государств. Поэтому здесь есть стандартный подход, который требует сегодня не только понимания, но и финансового обеспечения на том уровне, чтобы действительно мы имели определенный результат. И новый президент Украины, а я в этом не сомневаюсь, сделает все возможное для того, чтобы наш народ гордился собственной армией, чтобы у нас не было голодного солдата, чтобы у нас не было бесправного офицера, незащищенного, и чтобы наша армия вселяла в нас уверенность, надежду, и мы чувствовали себя в безопасности, как чувствовали когда-то. Спасибо.